На побачення з планетою в кінотеатрі «Батьківщина» двадцятого липня запросили миколаївських школярів та студентів. Безкоштовний показ фільму, що має назву «HOME. Побачення з планетою», був ініційований студентським мером Олегом Соколиком та студентським магістратом за підтримки Миколаївської громадської організації «Фронт змін». У вересні планується поновити сеанси і не лише на великому екрані, а також безпосередньо в миколаївських школах та вузах. Документальний фільм французьких митців демонструє прекрасні куточки планети з висоти пташиного польоту.
Зеленые массивы, проглядывающие сквозь облака, являются источником кислорода океана.
Зйомки проводились в п'ятдесяти країнах протягом вісімнадцяти місяців відомим режисером Люком Бессоном. Фільм не просто ілюстрація краси навколишнього світу.
Существование жизни на Земле возможно благодаря биологическим балли, исчисляется в миллиардах лет.
Він нагадує про важливість піклування про нього. Втім, «HOME. Побачення з планетою» назва не лише фільму, а й цілого проєкту, розпочатого в Миколаєві.
Понадобилось более четырех миллиардов лет, чтобы на нашей планете
Его реализация, я считаю, что приведет к тому, что люди смогут задуматься о том, что экология — это действительно важно, это не просто там факультативное что-то, которое можно всегда игнорировать, а это то, с чем надо, ну, как бы, что надо спасать и с последствиями чего надо бороться. Так я считаю, как мэр, вот это мой, один из первых моих а, пунктов моей программы, как и, ну, вот реализовывать.
В рамках проєкту заплановані різноманітні заходи та показ цілої низки фільмів. Поки що на співпрацю погодився лише кінотеатр «Батьківщина». Також демонструвати картину будуть у навчальних закладах, адже її основна цільова аудиторія – це школярі та студенти.
дающие воду этим городам, является одной из тех рек, которые больше не отпадают в море.
Саме вони найбільш відкриті до ідеї фільму та втілення її в життя, а саме недопущення глобальної екологічної катастрофи.
Уровень воды в бассейне реки резко.
На глядачів, які першими змогли оцінити побачене, фільм справив позитивне враження.
Мені понравився, такий інтересний, хороший.